Привіт! Сьогодні ми розглянемо дуже просту тему, без якої можна було б обійтися, але я вирішив її записати, так як ми будуємо повноцінний roadmap, який вам підскаже, як правильно розвиватися в напрямку автоматизації тестування. Якщо ви плануєте працювати в ай ті-сфері, то вам потрібно вміти користуватись системою керування версій, або англійською Source Code Management. Ми розберемося, як зробити аккаунт та створити перший репозиторій на GitHub. Також ви можете працювати з GitLab. Його, до речі, створив українець. Можливо, це надихне вас освоювати ай ті-сферу більш старанно. Так, для чого ж нам потрібен GitHub чи GitLab, чи інша система контролю версій? Найпоширеніша причина – це можливість працювати над кодом декільком розробникам. Також ви можете його використовувати для зберігання ваших проєктів, щоб ваш майбутній роботодавець бачив, що ви вмієте. Ще можна використовувати його як сховище вашого коду, щоб не ходити з флешкою, а все зберігати онлайн. Для закриття всіх цих потреб можна і потрібно використовувати систему контроля версій. Так от, для реєстрації нам потрібно мати електронну пошту та трохи часу. Заходимо на сайт GitHub, натискаємо Sign Up, тобто зареєструватися. Ось тут ми і вводимо наш емейл. Створюємо надійний пароль та придумуємо наш юзернейм. Він і буде назвою нашого аккаунта, тому будьте стримані. Тепер потрібно підтвердити емейл. Заходимо на почту, копіюємо код, який нам вислали, і вставляємо його в ці поля. Відповідаємо на декілька питань і обираємо версію. Поки я вам раджу обирати безкоштовну. Для того, щоб створити репозиторій, тиснемо кнопку Create Repository. Як бачите, в нашій адресі буде наш логін, який ми вже прописали. Тепер називаємо наш проект, тобто репозиторій. Тут у нас є дві опції: Public – безкоштовна, яку будуть бачити всі, та Private, також безкоштовна, але тут є ліміти на кількість проєктів в безкоштовній версії. Private будуть бачити тільки ті користувачі, яким ви це дозволите, тобто дасте доступ. Я майже завжди обираю Public, що і вам раджу. Решта полів є не обов'язковими. Ви можете додати опис вашого проекту в полі Description, створити readme файл, gitignore файл, обрати ліцензію. Якщо вам цікаво, як це працює, можете дізнатися більше з нашого плейлиста. Поки зупинимось тільки на обов'язкових пунктах. Тиснемо кнопку Create Repository.
Вітаю, ваш проект, він же репозиторій, створений. Як з ним працювати далі, дивіться у наступних відео. Всім гарного дня, приєднуйтесь до нашої спільноти.